Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо.
Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как
Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним.
Да мы всегда готовы.
Цих хворих вже нічого не вилікує від зла. Наші дрони працюють і працюють далекобійно. Втрати вони відчують.
Что наш враг силен и коварен.
Що ж таке, вже другий день поспіль на Росії б'ють на сполох. От сьогодні було неспокійно в Рязані, у Кстово та в Кірішах. Вочевидь, ніхто ніяких висновків після вчорашнього дня не зробив, адже сьогодні вибухало на нафтопереробних підприємствах. Зокрема, зазнав пошкоджень Рязанський нафтопереробний завод. Він розташований за чотириста п'ятдесят кілометрів від кордону з нашою країною. І знаєте, от судячи з відео прильотів, ймовірно, на якийсь час виробництво на пошкоджених заводах буде призупинено.
Ты смотри, дроном, небось, стеганули. Конечно. Все, пи***. Завод взорвали, нахуй. Еб... Все, сейчас это запустят.
І от в цьому є принципова різниця. В той час, як російська армія воює проти цивільних, влучає в житлові будинки, ну от, зокрема, вчора було влучання в Кривому Розі і на Сумщині. Ну, там просто зруйновані будинки, вбиті Росією люди. Наші війська знищують реально об'єкти, які впливають на стан російської армії, от, зокрема, нафтопереробні заводи. А це пальне і це логістика. Але російські пропагандисти тримають таку риторику. Вони кажуть, що всі події, які відбуваються останніми днями, це...
В России, смотрите, начались какие-то движники перед выборами и так далее. Они в самом деле, кое-кто там надеется чего-то у нас там поднять, зажечь, забросить какие-то э, проблемы. Отсюда, кстати, и заявление посольств западных перед праздниками, да, о том, что якобы мы знаем, что у вас теракты готовятся. Mm-hmm. Главное, хоть кто-то объяснил, а у вас сведения есть? Вообще-то угроза теракта, совершение теракта, да, это тоже участие в террористической деятельности. Особенно если эта угроза окажется липовой. Ясно, что они под выборы будут забрасывать подобную дезу постоянно и долго, надеясь, что, может быть, в самом деле где-то это сработает.
Ну тобто все стабільно. Це все Захід робить, аби похитнути ситуацію в Росії перед виборами Путіна. І знаєте, мене завжди дивувало те, наскільки ж люди, які щодня роблять теракти на території України, починають згадувати про закон, про право, коли хтось лише говорить про можливість терактів у самій Росії.
От не так давно на Заході, зокрема в посольстві США, попереджали дійсно, що в Москві можуть бути теракти. Але замість того, щоб примарно звинувачувати так званий колективний Захід у неіснуючих підривах, краще б вони згадали дев'яносто дев'ятий рік, коли їхній Путін влаштував підриви будинків, аби схилити до себе увагу суспільства після того, як він був призначений офіційним наступником президента Бориса Єльцина. Чи пропагандисти забули вираз «рязанський сахар»?
Скажите, как вы думаете, цель оправдывает средства? Человек в здравом рассудке, мне кажется, никогда не может решиться на подобный поступок. Взорвать дом с живыми людьми, ни в чем не повинными. Ночью. Ночью. Абсолютно не, не, в голове не укладывается. Невероятно. Невероятно.
Жена була на роботі. Ну, когда вот влетіло, він, каже, лежав на дивані. Ну, що, як вилетіла рама, посекло. А дочку в спальне тоже рама вылетела, что там на нее посыпались и стекла, и обломки. Ну так, ну его посекло немножко, у нее стекла повытягивали вроде со спины по спине. Короче, в квартире ничего нет. Пока тебя не касается, ты этого не осознаешь. А когда вот это, это невозможно. Спасибо, блядь, освободитель.
Як бачимо, пройшло двадцять п'ять років, а у диктатора тактика незмінна – підривати, тероризувати, але при цьому робити невинне обличчя та казати про те, що вони взагалі-то захищаються, та що взагалі-то вони готові завжди до миру. Тільки є нюанс. Мир цей, за їхньою логікою, має бути виключно російським.
Но мы готовы, тем не менее, к серьезному разговору. И мы хотим разрешить, э, разрешать все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами. Но мы должны четко и ясно понимать для себя, что это не пауза, которую противник хочет взять для перевооружения, а это серьезный разговор с гарантиями безопасности Российской Федерации. Сейчас вести переговоры только потому, что у них патроны заканчиваются, ну это как-то нелепо с нашей стороны.
Ну а вже ж, а цивілізований світ чомусь тут має починати переговори з Путіним через те, що диктатору треба переозброїтися та вирішити проблеми з економікою Росії. Це ж абсурд просто якийсь. При тому, що от правильно нещодавно сказав директор Це Ер У Вільям Бернс.
Also.
Якщо присутні прагнуть розпочати серйозні переговори, то необхідно допомогти Україні, щоб вона могла продемонструвати, що Владимир Путін хибить у своїх уявленнях про те, що на його боці час.
Uh, desperate circumstances as well. And I think I've learned a long time ago in crises like this that you have to find a practical goal and pursue it relentlessly. And the goal the president has laid about working with our Israeli, Qatari, and Egyptian partners, I think is the most practical one I can say right now, is to produce um, a ceasefire of at least six weeks, um, produce the return of hostages, ultimately.
За оцінкою Це Ер У, нині Росія на серйозні переговори не налаштована. Цебто у Кремлі можуть бути зацікавлені самим фактом переговорів, але аж ніяк не зацікавлені у компромісі зараз.
І цивілізований світ це також розуміє. І наша влада чи не щодня про це нагадує партнерам. Адже попри розмови стосовно того, що з диктатором можна про щось домовитися, ну от які періодично лунають на Заході, реальність така, що Путін – терорист та вбивця. А з такими говорити неможливо.
Його не цікавить жодні перемовини. Ми проходили а, нормандський формат, який у нас був. Ми проходили це. Для нього, для Путіна, це як кисень, ця пауза. Зрозумійте, ця пауза – це не мирні перемовини. Це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього, для проведення тренувальних місій по шість місяців своїх молодих мобілізованих людей, про які сьогодні приходять на війну непідготовленими, для промивання інформаційної їх мозку, цих хлопців, які не хочуть воювати, а вони їх змушують воювати, а вони бояться і йдуть непідготовленими і біжуть з поля бою. Тобто на все це йому потрібен час. І збільшити виробництво. На нас прилітають північно-корейські снаряди. На нас прилітає північно-корейська артилерія. До нас прилітають північно-корейські ракети. Це говорить не про те, що він не один, а з багатьма партнерами. Ні, це говорить про те, що у нього брак. Брак і дефіцит відповідної амуніції.
А ще абсурд у тому, що сам терорист Путін колись сказав:
Террористов. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!